Китай виграв війну у Сполучених Штатів Америки. Поки що, друзі, торгівельну. Ось цей вражаючий митний пінг-понг, за яким ми спостерігали останній час між Пекіном і Вашингтоном, завершено. Трамп цю війну оголосив, як ви пам'ятаєте, Сі відповів дзеркально. Потім сторони почали підвищувати ставки, показувати, хто з них крутіший, хто більше накрутить відсотків, тобі 150% мит, тобі 180, а тобі 124, а тобі 150. Ну і зрештою вони здались, тому що Сполучені Штати ініціювали таємні, як пишуть, переговори. Ну, спочатку вони дійсно були таємні переговори з Китаєм у Женеві, у Швейцарії, після чого сторони оголосили про перемир'я в цій торгівельній війні на 90 днів. І невдовзі, як ми знаємо, Трамп зателефонує Сі Цзіньпіну для того, аби обговорити всі ці справи їхні торгівельні. Але, можливо, вони будуть розмовляти не лише про торгівельну війну, але й про іншу війну, про російсько-українську. Чому? Ну, дивіться, ще 8 травня, як ми пам'ятаємо, перед дзвінком Володимиру Зеленському Дональд Трамп висловив готовність залучити Китай до мирного врегулювання війни України і Росії. Того ж таки 8 травня, до речі, Дональд Трамп запропонував президенту Туреччини Реджепу Тайіпу Ердогану також бути посередником у війні. Було? Було. І зараз виходить так, що Ердоган згодився прийняти у себе сторони конфлікту. Ми знаємо, що Зеленський прямує до Анкари. Ми знаємо також, і нам відомо, що Путін відсилає своїх Ушакова і Лаврова як очільника російської делегації до Стамбулу. Ну, там ось цей цирк. Загалом вони там будуть чекати нібито на нашу делегацію. Ми не будемо зараз обговорювати те, що відбудеться в Стамбулі. Ми залишимо це на завтра, на окремий випуск в четвер, коли, власне, нам будуть відомі всі подробиці. Але спойлер одразу, друзі, жодних переговорів там не буде. І те, що відбувається в Туреччині, взагалі не про переговори, це більше про бажання продемонструвати Трампу мирне устремління, так, от прагнення до миру, більше сподобатись Трампу. Тобто це вистава, якщо хочете, причому з обох боків. Можливо, щось піде не так, і завтра ми з вами будемо говорити про мир. Не знаю, до речі, в цьому буремному світі нічого виключати не можна, але зараз це виглядає саме так. Мова взагалі не про переговори і про мирний процес. Мова про інше тут. Так от, друзі, можна сказати, що там Ердоган зараз виступає в якості там певного посередника, так, людини, яка надає ось цей майданчик для переговорів. А що Китай? Що ж Китай? Днями в українських ЗМІ розійшлися гучні повідомлення про те, що Китай офіційно виступає за 30-денне перемир'я. Це те саме перемир'я, яке відкинув Володимир Путін. І направду це виглядало як справжня сенсація, оскільки Росія не дала, як я вже сказав, згоди на ось це 30-денне перемир'я, на 30 днів, так? А Китай, як союзник Росії, підкреслюю, він що, наполіг на цьому? Вау, сенсація! Насправді треба розуміти, що прямої відповіді, що Китай підтримує ось це перемир'я, не було. Представник МЗС Китайської Народної Республіки Лі Цянь заявив лише про те, що Китай підтримує зусилля, спрямовані на мирне врегулювання. Тому ось ці гучні заголовки газет, що Китай підтримує 30-денне перемир'я між Україною та Російською Федерацією, вони насправді перебільшені, друзі. Але тут потрібно, і це важливо, враховувати тонкощі китайської дипломатії, які, підкреслюю, можливо, можуть дійсно трактуватися як згода ось на це перемир'я. То чи дійсно Дональд Трамп віддав переговори в руки Туреччині і Китаю? І чому, якщо так? Це ж цікаве запитання. З однієї сторони, Туреччина жодним чином не впливає на відносини України і Росії і не може впливати. Не той статус і не та величина. Треба розуміти, що турки просто надають майданчик. Але, звісно, це також надзвичайно важливо, оскільки Туреччина демонструє нібито нейтралітет, але насправді вона просто переслідує свої інтереси. Найголовніше, що у Зеленського і у Володимира Путіна, військового злочинця Російської Федерації, у них гарні стосунки із Реджепом Ердоганом, і фактично ця історія з Туреччиною задовольняє всіх, і Україну, і Російську Федерацію. Плюс у Туреччини вже є відповідний досвід проведення і організації таких заходів, як ми пам'ятаємо, Стамбул 2022, коли українські і російські делегації проводили відповідні переговори <clears throat> в квітні 22, ну, в 22 році, на початку 22 року. Як Китай може вплинути на цю війну, я, якщо чесно, також не зовсім розумію. У всіх у нас, розумієте, друзі, є якась, мені здається, це моя думка, ви можете з нею не погоджуватись, і я закликаю до цього, пишіть в коментарях. Так от, у всіх у нас є така, знаєте, наївна ілюзія, що от Китай може завершити цю війну шляхом тиску на Путіна. Але я, якщо чесно, взагалі не впевнений, що це можливо. А найголовніше, я не розумію, навіщо це Китаю? Навіщо це йому? Ось це головне запитання, на яке я досі не можу там знайти відповіді. Безумовно, треба розуміти, що у Китаю є інструменти впливу на Російську Федерацію. І в першу чергу економічні. Сі Цзіньпін може радити Путіну йти на переговори, але Сі не може натиснути на Путіна з точки зору припинення військових дій. Сі Цзіньпін точно не може визначати зміст переговорів Російської Федерації і України. Я не бачу ознак того, що це взагалі можливо. Але давайте уявимо, що Дональд Трамп переконав Сі задіяти всі інструменти впливу на Російську Федерацію і схилити Путіна до завершення війни. Навіщо це Китаю?
У той час, поки Російська Федерація максимально слабшає, при цьому лягаючи під Китай, головний стратегічний противник Китаю, Сполучені Штати Америки, слабшають, тому що вони віддають гроші, ресурси, час, енергію і так далі, і тому подібне. Вони слабшають від цієї війни. Китай у цей час абсолютно все влаштовує, він нічого не втрачає, він просто сидить на березі і дивиться, як там чубляться. Вони стікають кров'ю, я в цей час набираю сил. Ну, як мінімум, вибачте, як мінімум, я просто нічого не втрачаю. Круто? Ну, напевно, круто для Китаю. Тому навіщо йому завершувати всю цю історію? Навіщо? Хто мені скаже? Більше того, як ми з'ясували, вже Трампу не вдалося нагнути китайців у цій торгівельній війні. І я думаю, що ну, це є, власне, однією з перемог, так би мовити, да, локальних перемог Сі Цзіньпіна. Більше того, я вам скажу навіть таку історію. Індикатором того, що Китай був би зацікавлений в завершенні цієї війни, було би те, що Північна Корея не надсилала би Путіну своїх солдатів, свої боєприпаси, ракети і так далі і тому подібне. Тому що Північна Корея – це проксі Китаю, як ви розумієте. Тому ні, Китай не зацікавлений у вирішенні цієї війни. І насправді все, у чому зацікавлений Китай, і, до речі, Російська Федерація, в чому у них є спільний інтерес, базовий, ключовий, фундаментальний і так далі, це вигнати Сполучені Штати Америки з Європи і Азії. Все. Ось протистояння проти Сполучених Штатів Америки. Ось тут у Росії і Китаю співпадають ось ці інтереси. Але, друзі, від Сполучених Штатів Америки в останній час ми що чуємо? Ми чуємо заяви про те, що США вийдуть з процесу мирного врегулювання в тому разі, якщо не буде знайдено жодних рішень і не буде прогресу у досягненні миру в цій війні. Останнім про це заявив Стівен Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа. Якраз, до речі, перед переговорами у Стамбулі. Він фактично вустами Трампа висунув ультиматум, як ви розумієте. Або ви зустрічаєтесь і приходите до певних рішень, або Сполучені Штати Америки виходять з процесу. <clears throat> Чи можемо ми зараз припустити, що Сполучені Штати зрозуміли, що вони не можуть виконати обіцянку Трампа щодо досягнення миру, що вони не можуть досягти результату, і таким чином вони хочуть злитись з процесу, перекинувши відповідальність на Туреччину і на Китай? Може і так, з однієї сторони, але це автоматично, як ви розумієте, не знімає відповідальність зі Сполучених Штатів Америки. Тобто зрозуміло, що зараз США ганьбляться фактично, коли від Трампа до Рубіо, від Рубіо до Венса, від Венса до Віткофа, від Віткофа до Келлога заявляють про те, що мир ось-ось зараз настане, нам вдається переконати сторони сісти за стіл переговорів, і ось завтра буде мир. Вони ганьбляться, тому що цього немає абсолютно, цього не відбувається, результату нуль.
Вони ж так само будуть ганьбитися, коли вони вийдуть з цього процесу, тому що вони облажаються. Вони взяли на себе відповідальність, вони гучно заявляли про 24 години, за які можна вирішити і досягти миру в цій війні. І що? І що? Трамп казав про те, що, слухайте, я введу санкції, якщо якась зі сторін не буде йти на мир. Я озброю Україну, якщо Росія не буде йти на мир. Я не дам Україні зброю, якщо Україна не буде йти на мир. А виходить, що вони просто зливаються і йдуть? Все, оце так Штати демонструють свою могутність? Зробимо Америку знову величною, оце такою величною війни і хоче зробити. Тому я в вихід Сполучених Штатів також не дуже вірю. Зараз, принаймні, ситуація змінюється, вона може бути абсолютно іншою вже завтра або сьогодні ввечері, але поки що це все складається саме таким чином. З іншої сторони, можна ж припустити, що Трамп усвідомив, що самостійно, так, своїми власними силами, він не може впоратися із вирішенням конфлікту і вирішив задіяти для допомоги також інші сторони, такі як Китай і такі як Туреччина. Так? Мені, до речі, доводилося чути від однієї людини за кадром, скажімо так, що якщо там Китай згодиться допомогти Трампу натиснути на Путіна, щоб той там пішов на переговори, сів за стіл переговорів, ціною такої допомоги від китайців буде Тайвань. <clears throat> Мовляв, Сполучені Штати не будуть заважати проводити свою там політику Китаю щодо Тайваню і закриють очі на можливу, я думаю, ймовірну навіть інтервенцію Китайської Народної Республіки у Тайвань у 2027 році, до речі, про що самі ж американські спецслужби повідомляють, що Китай може вторгнутися в Тайвань у 2027 році. І от Штати нібито на це можуть закрити очі, якщо Сі там згодиться якимось чином всадити Путіна за стіл переговорів. Тобто ціна за ось цю обіцянку, виконану обіцянку, це Тайвань. Я, чесно кажучи, не вірю в цей сценарій, відверто вам скажу. Але, ну, по-перше, все можливо, а по-друге, послухайте, ну, Трамп, якщо він окне цю історію, такий сценарій, ну, його ж розірвуть всередині країни, як ви розумієте. Його просто розірвуть. А які ж у нас взагалі відносини з Китаєм? Це ж гарне запитання, правда, друзі? <clears throat> Значить, публічно на словах Китай, як ви знаєте, нібито виступає за дотримання міжнародного права. Китай закликає сторони до мирного врегулювання шляхом дипломатії. Вони там пропонували свої мирні плани, як ви пам'ятаєте, на початку. Китай позиціонує себе як типу нейтральну сторону у цій війні, і вони нібито не надають допомоги жодній зі сторін. Але по факту Китай, як ви знаєте, з розслідувань, в тому числі журналістів Схем і інших, став єдиним постачальником рідкісних металів для російської військової промисловості після введення західних санкцій. До речі, у квітні, як ви пам'ятаєте, Зеленський заявив, що Китай не лише постачає зброю російській армії, але й безпосередньо виробляє її на території Росії. Тоді Пекін назвав такі заяви голослівними.
Сказав, що це голослівні звинувачення, спростував свою причетність у допомозі Росії в цій війні. Пізніше все зайшло далі, тому що українська сторона заявила про те, що на боці Росії воюють 155 китайців. Більше того, президент заявив, що громадян Китаю вербують для укладання контрактів в російську армію. І ми навіть затримали, якщо, як ви пам'ятаєте, декількох китайців. Ми їх взяли в полон, так, на фронті, на полі бою. Ну, слухайте, да, Китай, кстати, до речі, відповів, що він закликає своїх громадян не брати участь в конфліктах, у війнах. Ну, це звичайна риторика Китаю. Але, ну, чи можуть ці події говорити про гарні робочі конструктивні відносини з Китаєм і про устремління Китаю нам допомогти? Ну, ні, ну, а вже ж ні, друзі. Але <clears throat> чи може ситуація змінитись? Днями відбувся доволі там цікавий епізод, от на нього мало хто звернув увагу. Судячи з усього, Китай зв'язувався з Україною і просив не бити 9 травня по Червоній площі у той час, коли там був Сі Цзіньпін, глава Китайської Народної Республіки. Більше того, президент Зеленський заявив про те, що від Китая надходять сигнали про те, що китайці підтримують ось це 30-денне перемир'я. Якщо це дійсно <clears throat> так, це, по-перше, добре, але, з іншої сторони, це ж підтверджує мою тезу, яку я вище висловив, так? Що Китай не може в повній мірі впливати на Путіна. Ну, тобто, якщо Китай за 30-денне перемир'я, він це підтримує, чому ж ти не вплинеш на Путіна, який відмовляється від цього 30-денного перемир'я? Розумієте логіку, да? Тому я не впевнений, друзі, що Китай і Туреччина можуть бути <clears throat> посередниками в такому класичному сенсі, і величини не ті, і країни не такі. Це країни не того рівня, вони б не могли забезпечити вирішення конфлікту. Більше того, Китай – це союзник Росії, я нагадую, союзник, не посередник. І коли очільник Піднебесної 8 травня, там, як ви пам'ятаєте, 4 дні, до речі, він був в Москві, чи 3, а от коли 8 травня вони з Путіним попивали чайок, чаювали, тоді всі що? Вони підписали купу якихось документів про стратегічне партнерство, демонструючи Сполученим Штатам свою єдність, до речі. А по-друге, Сі ж підтримав офіційно і публічно позицію Російської Федерації, що потрібно спочатку вирішити так звані першопричини цього конфлікту. А першопричини – це що? Це НАТО, розширення НАТО, зміни до Конституції України і так далі. <clears throat> Це посередник чи союзник Російської Федерації? Я думаю, друзі, що союзник. Та й в цілому, насправді, візит, ось цей візит Сі Цзіньпіна до Москви, він продемонстрував одну просту істину. В першу чергу для Дональда Трампа. Ідея фікс Трампа роз'єднати, розлучити, розсварити Росію і Китайську Народну Республіку, як це, до речі, свого часу зробив Ніксон, про що зараз багато хто каже, вона є абсолютно провальною.
Тому про якого посередника ми тут взагалі говоримо, я, чесно кажучи, не розумію. Можливо, ви розумієте більше, я навіть більше впевнений в тому, що ви це більше розумієте. Тому закликаю вас в коментарях залишити своє враження від цього випуску і написати, що думаєте ви, чи дійсно Трамп зливається з мирного процесу, чи дійсно Трамп віддає в руки переговори Китаю і Туреччині, і чи можуть теоретично Туреччина і Китай бути справедливими посередниками у вирішенні такої війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не будьте скупими на коментарі і, звичайно, що залишайте лайки, все це дуже важливо. Бережіть себе і до зустрічі.